Харків вранці шістнадцятого грудня зазнав масованого ракетного удару.
Враг вновь обстрелял город Харьков. Есть колоссальные инфраструктурные разрушения. Это прежде всего энергетическая система.
Вся Харківська область та Харків були знеструмлені. Наразі електропостачання відновлено. Окупанти поцілили не лише по Харкову та області, прильоти були зафіксовані і в інших населених пунктах країни. При цьому застосовані були всі види зброї, прокоментували в Генштабі.
Учора було застосовано фактично все. Є різні ракети і різних типів наземного, повітряного та морського базування, які й були застосовані, окрім шахедів. Вони були запущені напередодні.
В штабі оборони уточнили дані щодо обстрілу Харківщини.
По Харківщині окупанти вдарили десятьма ракетами комплексу С триста, ще дві крилаті ракети збили сили П П О. Протягом доби під ударом знову був Куп'янський напрямок. Там вогневого впливу зазнали райони Синьківки, Орлянки, Табаївки, Берестового і Вишневого. Крім того, окупанти обстріляли з артилерії населені пункти Харківського та Чугуївського районів.
Триває розмінування. Протягом доби піротехніки знешкодили сто сімдесят шість вибухонебезпечних предметів, але безпека все ще висока і трапляються трагедії.
В Ізюмі дев'ятнадцятирічний чоловік отримав вибухову травму, розбирав на подвір'ї боєприпас. Його госпіталізували із осколковими пораненнями. Вкотре наголошуємо, не чіпайте вибухонебезпечні або незнайомі вам предмети. У такій ситуації звертайтесь до рятувальників.
На лінії фронту точаться запеклі бої з окупантами. Збройні сили України чинять опір та завдають ворогу втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.